Сьогодні готуємо найсмачніший пиріг з капустою. Спочатку нашаткувала капусту, додала моркву і цибульку, усе гарненько тушкуємо, щоб стало м'яким і ароматним. Потім додаю гриби печериці. Вони дають страві особливий смак і соковитість. Коли начинка готова, дістаю з морозилки листково-дріжджове тісто, розкладаю його на деко, викладаю начинку і закриваю другим шаром тіста. Виделкою проколюю тісто, щоб воно дихало, зверху яйцем, а також посипаю насінням чіа. В мене двома способами: один пиріг в формі, інший я вирішила робити без форми. Відправляю до духовки на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів і вуаля! Пиріг виходить ніжний, ароматний, з хрусткою скоринкою. А начинка така соковита! Приготуйте цей пиріг вже сьогодні і в домі запахне затишком. Діліться рецептом з друзями, щоб і в них було смачно. Став вподобайку та підписуйся на мій канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!